За інформацією синоптиків, в Україні 9 січня переважно без опадів, лише уночі в південних та південно-східних областях ймовірний сніг. Температура вночі 15-21 морозу, удень 7-12 морозу. У південних областях та на Закарпатті вночі 8-13, вдень 2-7 морозу. На дорогах України ожеледиця. По Київщині 9 січня уночі від -13 до -17 градусів. Температура удень від -6 до -9. Без опадів, хмарно з проясненнями, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У Києві вночі -17, -15, без опадів, вдень -7, -9 градусів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями.